Сьогодні у програмі. Практично у всіх регіонах держави автоперевізники вимагають термінового перегляду тарифів. В різних областях це вдається по-різному. Так, у Луцьку мерія погодилась збільшити розцінки на проїзд, але тільки для тролейбусних маршрутів. А ось у Полтаві збільшенню тарифів активно пручаються городяни. Міський же голова взагалі не бажає обговорювати це питання. У березні автоперевізники перебувають під пильним наглядом працівників Державтоінспекції та Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті. Триває загальноукраїнський місячник «Автобус-2013». Наразі надамо відомості про його перебіг у Донецьку та знов-таки у Полтаві. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Хвиля вимог про підвищення цін на проїзд котиться Україною. А в різних регіонах ситуація приблизно однакова. Перевізники вимагають, а влада пручається. У Луцьку, приміром, єдине підприємство, якому підуть на поступки – тролейбусний парк. У мерії вважають, що для цього дійсно є підстави. Найближчим часом вартість проїзду у тролейбусах зросте на чверть. Не виключено, що це станеться вже із 1 квітня. Гривню 25 копійок погодили у Волинському відділенні антимонопольного комітету.
До документів, до розрахунків, які міська рада надала нам, докладені два висновка профільних двох міністерств Києва, які погодили такий розмір тарифу, і згідно, значить, постанови Кабінету міністрів ці погодження являються основою для запровадження, ну, для врахування у роботі.
Проте не завжди там, де ціна, там якість. Із 50-60 тролейбусів, що залишились, безпечні для експлуатації одиниці. Працівники підприємства електротранспорту не на камеру скаржаться, що дирекція свідомо нищить ходовий транспорт. Восени місто заявило про закупівлю 10 рогатих машин, що відслужили вже своє у Польщі. Та із них одна вже на приколі. Але за 25 копійок сподіватися на покращення годі. Щодо проїзду у маршрутках, тариф залишиться незмінним. Самі ж автоперевізники вже давно поговорюють про необхідність підвищення тарифів. Квиток за 2 гривні запровадили, коли пальне було по 6, хоча жодних відповідних заявок на розгляд ніхто не подавав. Голова Волинського обласного осередку ВГО ВААП Ігор Семеніхін останню тезу повністю заперечує. Каже, пропонували збільшити ціну до 3 гривень.
У 2010 році вартість пального було 6 гривень, зараз вона практично 10 гривень. Тобто вартість пального збільшилась на 60%. Тариф лишився той самий. Запчасті, шини і всі основні компоненти автомобіля і автобуса йдуть вгору, ніхто не контролює ті ціни, значить, ніякого регламенту там немає. Автомобілісти Розраховуються за все це. Значить, на сьогоднішній день практично прибутку немає. Зараз, а якщо брати підприємства великі, вони на грані зупинки.
На практиці критична ситуація змушує водіїв до протизаконних дій. Іноді у вечірні години можна побачити, як діє негласна змова між таксистами і маршрутниками. Другим перевозити 12 людей невигідно. Заробить водій 25 гривень, а пального витратить на 30. Тому маршрутки просто не виходять на лінію. Хоча це було після 10-ї вечора, а їздити їм потрібно майже до півночі. Проте на такий монополізм антимонопольникам вплинути не сила.
Міський голова доповів на своєму звіті, що 100% маршруток забезпечені GPS-ом, який відслідковує на лінії цей маршрут. Якщо такий випадок є, що за 12 пасажирів відмовився цей водій або по команді свого власника, бо така його прихоть, чи йому невигідно, все повинно бути зафіксовано диспетчерською службою. От, і є підстави для серйозної розмови з таким перевізником.
Це дійсно більша сфера вже замовника цих послуг і правильного і грамотного формулювання як умов конкурсів, так і умов договору, який укладається з переможцем за результатами проведення цього конкурсу.
Проблему визнають і в асоціації автоперевізників, але наголошують, перевізники в організації чітко контролюють і не допускають подібної ситуації. Впливу ж на тих, хто не є членами ВААП, немає, та й боротися із недобросовісними – то справа міста.
То, що у нього записано, значить, в договорі з міськвиконкомом, він повинен чітко виконувати. Значить, має працювати до 12 годин ночі чи до пів першої має працювати. І скільки він носив, два чоловіка, 12, то немає значення ніякого. То треба лишати просто і виставляти на конкурс.
Та якщо в Луцьку власників і водіїв стимулює хоча б висока конкуренція, то на приміських маршрутах все набагато спокійніше. Піднімати тарифи там поки недоцільно, визнають в обласному осередку ВГО ВААП. Але й проблема транспортного забезпечення між населеними пунктами невелика.
По примісту і міжмісту нема потреби збільшувати тарифи, компенсувати перевезення пільговиків тільки єдиним чином. Кстати, от в мене цифри є, область отримала за пільгове перевезення, та куди вони пішли, невідомо. Як Луцьк Світязь, Луцьк Лісова пісня і так далі. Значить, заборгували в місяць порядка 10-12 тисяч гривень, не отримали нічого, і так постійно воно є.
Аби мати контроль над маршрутками, кожного з 262 наразі обладнали GPS-навігацією. Правда, зробили це коштом перевізників. Кожна машина обійшлась у 1800 гривень. Щодо приміських маршрутів, то таку схему поки навіть не обговорюють.
А в Полтаві подорожчання проїзду до 2,5 гривень вимагають перевізники. Мешканці ж Полтави обурені. Такий тариф, на їхню думку, не обґрунтований. Збільшення вартості вдарить по їхнім кишеням.
Я студент, я навчаюся в іншому районі міста, де живу, і тому мені кожного дня приходиться витрачати, ну, досить значну суму на проїзд, а стипендії, як ви розумієте, у нас не такі високі, то більшу частину стипендії ми витрачаємо саме на проїзд.
Місто не таке велике, не таке, знаєте, здоровезне, що такі важкі маршрути в Полтаві, що треба платити величезні такі гроші.
Іншої ж думки самі перевізники. Вони переконують, їхні підприємства збиткові. Автопарк не оновлюється через невідповідність тарифів реальним витратам. Цього року ще не придбали жодного автобуса. Ціни на пальне, мастильні матеріали, шини зростають. До того ж потрібно підвищувати заробітну платню водіям.
Собівартість складових частин за 2012 рік склала по паливо-мастильним матеріалам 29,3%, заробітна плата з податками 61,2%. Ну, якщо вам цікаво в коштах, це 5 мільйонів 881 тисяча гривень. На підприємстві працює 523 чоловіка.
Машини вже, вони виїжджають, днем виїжджають і через час заїжджають, бо машина ламається, сипеться. Вона вже свій вік робочий віджила. Розумієте правильно, для того, щоб оновлювати автопарк, повинен бути рентабельний тариф.
Полтавський же мер дивним чином постійно уникає розмови про тарифи. На подібні засідання він просто не приходить.
Де Мамай?
Олександр Федорович,
Олександр Федорович, якщо не зрозуміли, де він є?
да, він знаходиться у відпустці.
Нині найбільш прибутковий той місцевий транспорт, що рухається кільцевим маршрутом. Аби уникнути подорожчання вартості проїзду через нерентабельні напрямки, громадськість запропонувала, аби кілька автобусів чи тролейбусів кожного перевізника рухались кільцем. Березень став місяцем особливої уваги працівників Державтоінспекції до перевізників. 31 день ДАІ спільно з Укртрансінспекцією проводять всеукраїнську операцію «Автобус-2013». Вона передбачає, зокрема, перевірку технічного стану маршрутних транспортних засобів, розкладу руху та безпеки перевезень пасажирів. І тут Полтава також відзначилась. Правоохоронці скаржаться, місцеві маршрутки влаштовують на дорогах справжні перегони. Останнім часом до них приєднались ще й водії великих муніципальних автобусів.
На жаль, на сьогоднішній день в цих перегонах приймають участь не тільки маршрутки, так звані, і не тільки Богдани, а вже й бувають випадки, коли автобуси також Намагаються, ну я не знаю, виконати план чи зібрати більшу кількість пасажирів. Я не знаю, як це назвати. Але хотілося б звернути увагу вашу на те, що ніякими грошима не оціниш людське життя.
Не гребують порушенням правил дорожнього руху водії громадського транспорту і в Донецьку. Перевищення швидкості, нехтування сигналами світлофора та керування автобусом без відповідної водійської категорії. Цей перелік не повний, але добре ілюструє більшість проблем водіїв донецьких автобусів та маршруток. Інспектор вказує на ще один, найпопулярніший. Його і за порушення зазвичай не вважають.
А чего машина переполнена?
Час пик.
Чего люди едут стоя? Можно возить?
Возить нельзя, но все лезут. Час пик.
Ну надо, да?
Ну, видите, я ж как, не выгоню.
Пасажири перелік водійських помилок охоче доповнюють. Тут і розмови по мобільному, і паління, усе під час кермування та паралельного підрахунку грошей.
Даже недавно в аварию попала, да, на маршрутке ехала 70, так было больно, так ударилась, да. Вот, на самом деле нет, то разговаривают, то еще что-то по телефону, это вообще, ну, у них нормально разговаривать, наверное, да. И в это время принимать деньги, <laughs> еще что-нибудь.
Перед тим, як вести пасажирів, кожен автобус має пройти технічний огляд. Переважно автобуси перевіряють, але деякі тільки за документами. Такі водії на випадок зустрічі з інспекторами мають готову відповідь.
Машина выехала на линию исправно. Ну вот он, результат исправности.
Ну, ехал, поломался, рессора лопнула, да и все. Сейчас доезжаю, еду на ремонт.
Та лише самим ремонтом цей водій вже не відбудеться. Матиме припис та заплатить штраф. Між тим, у ДАІ вже склали свій топ порушень перевізників.
Часто выявляем нарушение, это нарушение правил перевозки пассажиров, автобусы битком забиты, вот, и техническое состояние транспорта, и начиная от резины, рулевого, тормозной системы и другие нарушения.
За час спільних перевірок ДАІ та Укртрансінспекції у Донецьку вже виявили до сотні порушень. Операція «Перевізник» триватиме до кінця березня. Стежать за виконанням правил перевезення пасажирів і у Запоріжжі. Нещодавно в автобусах, що курсують шляхами Запорізької області, розпочали відеоспостереження. Відеокамери, пояснюють перевізники, потрібні для того, аби контролювати водіїв, коли ті відмовляють пільговикам у безкоштовному проїзді та не пригальмовують на зупинках. Щоб не виникало таких непорозумінь, у транспорті тепер є відеореєстратори.